Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube каналі, і сьогодні я з вами хочу поговорити про ситуацію, яка сталася в Польщі. Вона стосується українця, який там проживав, його затримала польська поліція, і тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Тож раджу додивитись це відео кожному до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас попрошу підписатися на канал, а також поставити лайк цьому відео. двадцятидвохрічний українець, тобто зовсім молодий хлопець, знайшов банківську карту якусь на вулиці і спробував нею розрахуватись в магазині. В нього це вийшло, він повторив це одинадцять разів, тобто він зробив одинадцять різних покупок в різних магазинах, і за це йому тепер загрожує до десяти років позбавлення волі. Дана інформація розміщена на офіційній сторінці Поморської поліції. Минулого тижня поліція затримала в Гданську громадянина України, який оплачував свої покупки знайденою чужою банківською картою. Як ми вже говорили, він зробив цілих одинадцять покупок і насправді він це все зробив на дуже смішну суму, всього-навсього на шістсот злотих. Але е, так як це було здійснено цілих одинадцять разів, поліція інкримінує йому цілих одинадцять кримінальних правопорушень, і за це його будуть судити. І навіть за таку маленьку суму, але не його маленьку суму, так? Тобто він, грубо кажучи, ці гроші вкрав. Е, тепер він може сісти на цілих десять років, і це, я не знаю, наскільки це є чесно, можете написати свою думку в коментарях під цим відео. В загальному давайте коротко розберемо цю ситуацію, бо так, таке може статися будь з ким, тобто кожен з нас може йти по вулиці і знайти якусь, яку-небудь банківську карту, вона може бути без імені, без прізвища, і насправді мало кому прийде в голову цією картою розраховуватись, тому як більш адекватні люди, скоріш за все, просто цю карту або поламають і викинуть, або там зроблять фотографію і в інтернеті спробують е, знайти її власника. Але краще цим взагалі там не запарюватись, в більшості випадків ці карти вже є заблоковані, і краще просто її поламати і викинути в смітник, щоб нікому іншому не прийшло в голову спробувати нею скористатись. В загальному я впевнений, що е, цей хлопець, е, він думав, що він не здійснює ніяких абсолютно правопорушень, він просто знайшов якусь карту, він думав, що, що це те саме, що просто знайти готівку, певне, і в нього вийшло розрахуватись, і він собі почав скуплятись потрохи. І я не думаю, що він там якось цілеспрямовано хотів ці гроші вкрасти, але вийшло як вийшло, і тепер він е, отаким дріб'язковим поступком, е, грубо кажучи, зламав собі життя, бо дев'яносто дев'ять відсотків даю, що його таки посадять, може там не на десять років, але там два, три, п'ять йому точно світить. Тож, давайте підіб'ємо підсумки. Якщо ви знаходите якусь банківську карту чужу на вулиці і у вас виникає в голові така думка, що може я спробую нею скористатись, Ніколи в житті цього не робіть, тому як ви не є анонімними і вас е, протягом буквально декількох днів знайдуть після того, як власник цієї карти подасть заяву до поліції про те, що хтось в нього з карти гроші вкрав. Е, тому краще цю карту просто викиніть і не спокушайте долю, тому як ті гроші, які там можуть бути, вони не вартують вашої свободи. І також з цього приводу напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. На сьогодні маємо ось такі новини. Надіюсь, для вас це буде повчально і ви ніколи не попадете в таку ситуацію, в яку попав ось оцей хлопець. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!